Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте грудня і в нас сьогодні десять градусів тепла. Пару днів назад ще показував, була зима, сьогодні вже весна. <laughs> десять градусів є, вчора був обльот теж ну, непоганий, ну сьогодні мені здається саме більший. Це три дня виходить. Позавчора був такий слабенький, вчора такий середній, сьогодні вже має нормальний обльот. Сьогодні саме тепло. Такий обльот. Дуже файно бджоли літають. Питалися в коментарях, щоб показати, як зимує італійка. Прийшли, зараз покажу. На днях теж переробили цей ряд, бо вже, вже виходить, це саме перші ряди, ці два, з яких ми починали тут, і вже слупи декотрі вже пустили, і ми їх. Ну, ці вулики були здоймили, ряд цей, всі слупи повикорчовували, другий закопали і вже поставили на місце. І зараз покажемо, тут зимує італійка, яку точно знаю, що там, що вона тут зимує. Там ще треба подивитися в зошиті, там ще десь зимують. І покажу, кому буде цікаво, одну сім'ю в цьому році ми тут на пасіки не проливали бепіном ні разу. Обробили її просто чотири рази полосками. І зараз там внизу, зараз підемо до неї, подивимося, як вона. Ну, ми були дивилися десь недільку назад. Видно, що багато подмору більше сипеться, скоріше всього, що кліща, скоріше всього, що не є більше. Тому, ну, зараз там будемо, ти ж будем, буду говорити. Так, різко покажу, як сидить італійська. Покажіть, які там напереді вже бджола починає файно обльотувати. Тут о, дуже файно бджола йде на обльот. Так, тут італійська сидить. Ну, якщо у когось є така сама погода, зараз, така, як, як у нас зараз погода, то в таку тепер добре об'єднувати сім'ї, якщо є якісь такі непонятні. Добре подивитися, якщо є, якщо якась сім'я, знаєш, там може мало кормів чи що, можна легонько подивитися. Ну, бо як, ну, тепер можна буде навіть рамки легонько відсунути, подивитися на корма, якщо таки не вистачає, можна додати. Так що, ну, у кого є так, от така можливість. Так, ось так сидить італійська, дуже добре. Подмору тут немає. Так, пленочку поставили. Так.
Ми були на домашньому точку, е, то, що відео не знімав, ну десь, я думаю, будемо наступне відео, думаю, що зробимо там. Е, є одна сім'я на домашньому точку, яку, в якій, яка, ну, виходить, ну, та, що там я показував, може хто бачив попереднє відео з домашнього точка, там, де було багато подмору. Там і так далі почало сипатися багато бджоли. І ми там попробували ту матку, захотіли врятувати, бо, ну, е, та матка, ну, дуже, ну, цінна матка, хотілося б все-таки попробувати протестувати її, бо її так і не протестували, і не знаємо, що там, що вона собою покаже. Попробуємо її рятувати, там, може, будемо десь через пару днів, думаю, що відео знімемо, ти покажемо, що ми зробили, як її врятувати, і що там, що там, ну, що там, як вийшло. Так, Дім, йди, пройдеся, покажи, як бджола обльотується, а я йду до вони до тої сім'ї. Можеш не спішити. Якщо подивитися по вуликах, то видно, що, ну, почти всі вулики літають. Ми так продивилися, одні май, якому треба май сильніше, кому не треба май слабше, але почти всі обльотують. Так. Та сім'я. Зелена вроде. Да. Та сім'я, оцей зелений вулик, виходить. Ми в ньому ставили лише полоски. Хотіли подивитися, наскільки, ну, як може бджола обійтися без, на даний час без бепіну. Но все-таки виходить, що я думаю, що вона обійтися не може. Тут файна сім'я була. Покажи, Діма, скільки тут бджоли все висипало. Бджоли висипалося, ну, дуже багато. Видно, що її, ну, як вважається, якщо сім'я до Нового року дойде без, ну, без великого осипу бджоли, мінімальний осип, то сто відсотків зимовка буде в цій сім'ї. А якщо сім'я дійшла, доходить до Нового року, що є ще, є ще кусочок, з таким подмором, то скоріше всього, що вона вийде з зимовки або дуже слабенькою, або взагалі не вийде.
Що цю, цю сім'ю, що якщо навіть вона перезимує, ця сім'я, то її е, ранньою весною постараюся все-таки пролити до того, як буде розплод, навіть можна сказати, ну, десь буде там якесь віконечко, її пролию теж, бо все-таки не хочеться, щоб це, щоб... Ну, зараз подивимося, як вони сидять. Ну, зараз сидять, вони сидіти не будуть так чітко, бо тут уже, ну, так вони сидять. Ну, я не дивився, ну тут вуличок було вроді п'ять чи шість було, коли, коли до цього подмору. Опять же, в попередньому відео я казав, що е, от, от як бджола сипеться. Вона паде, виходить, ну видно, і виходить за межі клуба. О, навіть бджола вже бере і хоче вже чистити цей подмор. <laughs> Ну, видно, подмор всій сухий, видно, бджола. Чи це, ну, видно, бджола не є, не є, ну, не є бджола така переповнена, що її не, ну, що вона, що її. Просто видно, що її, скоріше всього, що її кліщ трошки підгризає. Ну, ось так. Хто, хто ну, думає, щоб, щоб не проливати, а може і не проливає, ну, а може полоски там якісь другі ставимо. Ну, я показую, які ми полоски ставимо. Ну, полоски не можуть. Оця сім'я показує, що полоски не можуть повністю, повністю, виходить, кліща зняти е, з сім'ї. І що комусь буде цікаво, я в тому ще покажу, що буде. Ну, я думаю, що буде що? Ну, буде слабенька сім'я, а може буде ще й нормально. Ну тут, скільки бджол. Зараз додамо їм ще якусь, якийсь десяток бджолів, щоб перезиму даже оса зимує. Так, ну подивимося, от, допустимо, тут ми проливали, подивимося, як тут сидять, щоб, ну, щоб не бути. Так, покажи, Дім. Подмору взагалі немає. Такий подмор, якщо так є, то це дуже добре. Сім'я дуже добре зимує. Треба показати, що тут є бджоли, бо подумати, може тут бджолів немає. <laughs> Бджоли є, ну видно, вже з клуба розійшлися, бо то вже третій день такої погоди, то вже зараз вони в такому, сказати, собі у вільному ходу. Ось так. Ну, зараз тут удар, зараз, от тут, допустимо, зараз можна, якщо хто, хто боявся дивитися, допустимо, коли були, коли було холодно, там до сім'ї, ну, там, може, яка сім'я є така, що, що там якісь може не бути питання, то от зараз можна, якщо є такі можливість, то можна зараз тако подивитися легонько. Теж з димарем. А і давай з цієї сторони подивимося, то теж тут, щоб опять, ну тут рамки є трошки. Я витягну цю рамку, вже дімаш, там подмору немає.
Ці рамочки ми туди декотрі забирали медові, декотрі так і не було куди, і так і лишилося вулику. Ну нічого, бджола тут не збирається. Ну так ліпше не робити, якщо тут буде дивитися починаючих, то медові рамки ліпше не лишати в лежаку, бо може таке бути, що клуб, частина бджолів може зібратися на цих медових рамках і там так вона. Так, ну ще, ще подивимося, ще ці дві тут. Просто на подмор так подивимося. Ну, щоб подивитися, скільки так. Покажіть вам тут теж. Подмору тут немає. Що ну, ці сім'ї проливалися два рази полосками і два рази проливалися. Тут подмору у них немає. Ну, може там є під гніздом якийсь мінімальний подмор, ну але немає так, щоб було. Ну, так як у тій сім'ї, маєш. Подожди. Теж все добре. Дуже добре. Бо коли сім'ю щось безпокоїть, а це особливо якщо кліщ, він, ну, він сім'ю безпокоїть, сім'я, вона в такому жатому клубу не сидить, як, як така сім'я, яка зимує нормально. Вона все одно трошки, виходить, рехліший клуб, бджола виходить за межі клуба, то може по рамках десь трохи відходити. І паде зразу то холодно, нападе на низ, щоб більш безпокой. І по дні вулику ще трохи проходить і, і все, і пропаде. Так, покажемо, скільки там минут. <laughs> Ніхто не знає. Покажемо ще маточку. Дуже дорога маточка. Тут є таких, що ми провіряли, як зимують. Це бакфаст. Дуже-дуже дуже сильно нахвалений бакфаст. Подивимося, що тут, як вони зимують. Це ми їх підсаджували, виходить, на розплод на виході ці маточки. Ну там так само я бачу збоку, там на камеру буде, там подмору нема. Бджола дуже файна, риженька. Все як має бути. Ось так. Опять же, для, для всіх маток, як, допустим, я там, допустим, ту матку міг зараз тут трохи утеплити, там, чи щось там, чи вулик поставити їм, може, якийсь тепліший, не восьмирамочник такий. Всі сім'ї, всі матки, які приходять до нас, опять же, ми провіряємо, ми провіряємо, як у всіх, нема різниці. Даже, от покажи йому, тут теж матка дуже дорога, дуже восьмирамочнику. Так само восьмирамочний рогатий вулик, стінка двадцять два міліметри. І так само матка тут дуже, дуже, дуже нахвалена. Ось так, пленочка і така, такий поматрас. Тут навіть дві пленочки. Ось так. Так само одна заставна, одна заставна. І ніхто нічого більше тут не, ну, не, не там не, не можна було. Ну це я просто тут так легонько ставлю. Можна було би це не ставити, цю подушечку, але вже не буде. Так само вулик дуже тоненький.
Бджола дуже добре зимує. Любий, так само в тих двох є такі матки. Так само в тих тонесеньких теж є там пару. Ну, на даний час, от зараз по обльоту, е, у цих двох лежаках, ну, прийдемо ці, що заглушені. Оцей і отой крайній. Тут були стартери. Е, що стартерами, що ми зробили з стартерами? Е, стартери в кінці сезону, виходить, там, е, получається, всі кліщ у них збирається, бо ти постійно підсилюєш розплодом, вони там всі кліщ збираються у тих стартерах. Ми їх, виходить, обробили, розтрясли, вулики закрили і в зиму навіть не пускаємо, бо все одно там потім матку треба підсадити, вони матку приймають, але ну, все одно, хто, хто стартери цілий сезон використовує, той знає, що вони приймають, треба підобрати, треба, можна сказати, не чекати до кінця. Треба чуть підсаджувати матку чуть раніше, ніж тоді вони майліпше приймають. А якщо цей момент пропускаєш, то бджоли вже, можна сказати, в кінці сезону вони вже такі, виходить, як чуть-чуть вже, вже як матки не хотять. І я навіть не, не, ну, не парюсь, що підсаджувати, да. Мені легше їх обробив, витрясли, закрили льотки. Тут парамки сидять медові в цих двох лежаках. І все, і більше нічого не треба. А потім навесні, от запасні, тому що є цей запасними матками, там є той вулик шестисекційний, що там зимує по три, по чотири рамочки. Потім, якщо матоком не треба буде, то я з того вулика можу зробити два отводки докупи і можу заселити ці два лежака і, і все. І вертаю, і нічого більше такого тут нема. Поки Діма, якщо, пожалуйста, на горі як налітає, дуже файно, ну дуже сильно саме бджола літає. Та сім'ї, які сиділи вроді на маленькому клубі, ну ще тут подивимося, чи вона подмор, то сони літають так, якби там клуб був дуже великий. Ну, кришка тяжка. Так, подморчик. Так, подморчик. Подморчика немає. Немає, ну так подивимося. Тут може бджолеток нема. А, я тут поклав пленочку на цей, на корпус. Давай подивимося. Ну ці ще більш-менш в клубу сидять. Дуже файний клуб, файна сім'я, добре зимує. Ну, е, зимовка, опять же, зимовка на пленки, це, можна сказати, Е, хто, хто, допустим, хто ще не зимував з пленку, то ліпше з пленку не зимувати. Ліпше поставити холстик або що-небудь, щоб все-таки пленка вона може збирати конденсат. Це вулики, вони не без часто дна, вони на глухому дні, просто льоток. І просто, виходить, з-під криші тут є вентиляція. Получається льоток і під кришу. Якщо пленку, ну, у нас там теж було таке, що якщо неправильно пленку поставити, то може таке бути, що може зібрати сильний конденсат над клубом. І може їх, може то там, де, там, де сильний конденсат збереться, там можуть рамочки е, попліснювати. Так що, хто з пленку, ну, не зимував, то або пробувати зимувати на якійсь частині пасіки і дивитися, як зимовка йде, або ліпше не пробувати, бо можна там можуть рамочки потухнути, можуть і, і навіть може і клуб десь від, ну, получається, сильний конденсат, може пчола почати теж сипатися. Так само тут теж є пленочка. Ну, у нас не в всіх вуликах є, ну, подивимося, що тут. Як тут. Де пленочка, я стараюся ставити трохи утеплення, щоб все-таки конденсат десь, ну, не, не легко так не робився, щоб все-таки влага виходила. Отак ми загинаємо, да, якщо вода є, вона стікає за межі гнізда, так подмору немає. О, видно навіть тут трошки. Бачите, тут є, тут є конденсат, тут клуб сидить тут спереду, тут пару капельок є. Ну, зараз давай подивимося вже, щоб це. Може зараз щось покажемо. Ну, видно, як пленка сидить геть. Ну, взагалі добре пленку би не закривати, отак як я закрив її, не закривати. А добре би її от зняти. От, як я прив. Добре її от зараз поставити корпус і її зняти, і тако висвободити. Ну, тоді ми зараз покажемо. Я би її геть зняв, а то зараз ці бджоли зараз повиштрикаю. Вони ще тут не дуже йдуть на, на обльот. Ось тако. Ось так. Ось так посвободити, влага, виходить, вже буде виходити сюди. І ото ззаді, ось сантиметр залишити отаку, щоб влага, виходить, виходила все-таки назад. Ну, це не є така прям, ну, влага така критична, ну, все одно краще ось тако зробити, і тут подушку можна закрити, і влага буде виходити. Якщо сім'я слабонька, то, то влаги, влаги не буде. Там п'ять вулочок, влаги менше, чотири-п'ять вулочок, влаги не буде все одно, бо та сім'я не годна таку влагу зробити. А якщо сім'я, так як тут сидить на шістьох чи на сімьох вуличках, то така сім'я може зробити конденсат набагато сильніше.
Ну, все, в принципі, що час не будемо тягнути. Такі у нас сьогодні дуже файна погода. Трошки, ну, вітер там є трошки біля дому, ну тут найслабше є. То тут обльот май, найліпше йде. Бджола зараз трохи облітається. Ну, якщо, допустимо, ну видно, що бджола трошки обльотується, бо навіть видно по кришках там на тих мобілах, видно, що є, що бджола все-таки таки обльотується, а не просто так то літає, що якась частина бджоли трохи освободить кишечник, і це буде теж добре. Буде для зимовки дуже добре. Кому відео сподобалося, можете поставити лайк, написати коментар, якщо комусь буде цікаво. А там будемо вдома, ще покажу ту сім'ю теж, що там, як. І, і, ну, думаю, що буде цікаво теж багато кому знати, як можна маточку, як ми попробуємо врятувати, а весною вже покажемо, чи там ми врятуємо, бо вона з номерком. Так що там вже всім.